другого січня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. В даний час ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Окрім того, присутні були представлені нові керівники підприємств громади: головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський і директор ка пе «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. В даний час ведеться обслуговування заявок абонентів і планування робіт на дві тисячі двадцять четвертий рік. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно. Котельні працюють в штатному режимі і проводиться відстеження теплового режиму. Аварійні служби працюють по заявках від населення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що силами підприємства проводяться роботи з вивезення твердих побутових відходів. Особливо велике навантаження припало на вихідні і святкові дні. Проводиться підрізання насаджень вздовж проспекту Перемоги. Ремонтували майданчики у парках і скверах міста. Продовжується обслуговування сіл Подільської громади. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що підзвітними відділами було опрацьовано дев'ять звернень від населення, а також проводиться робота з видачі ордерів та інших дозвільних документів. Було здійснено три рейди і видано десять приписів щодо порушення правил санітарного стану і благоустрою громади. Більш детально щодо роботи по виявленню випадків порушення санітарного стану доповіла радник міського голови Марія Мазур. Вона прозвітувала про результати інспективних об'їздів території міста, про результати ліквідації стихійних сміттєзвалищ та щодо оновлення прапорів, які вже втратили якісний вигляд на нові. Директор Подільського міського ринку Геннадій Дерев'янко доповів, що в даний час ведеться робота із укладання договорів на оренду торгових місць, а також вирішуються організаційні питання. Як і раніше, під час наради велика увага була приділена і соціальній сфері Подільської громади. Наприклад, заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна поінформувала присутніх щодо роботи закладів освіти. В даний час школярі знаходяться на канікулах, але в закладах освіти проводяться засідання із працівниками освітньої сфери щодо харчування учнів. Також була надана інформація щодо змін у національному мультипредметному тестуванні.
Окрім того, присутніх поінформували про роботу молодіжного центру та відділу спорту. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський поінформував присутніх щодо питань ремонтних робіт у підзвітному закладі, а також про залучення нових лікарів до складу працівників. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла, що в даний час фіксується зменшення випадків захворюваності на ОРВІ та ковід. Також сімейними лікарями був проведений виїзний прийом у селі Олександрівка. В даний час завершується формування звітів, а також ведеться робота з отримання акредитації для прийому інтернів. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.